Ви помітили, що листя огірків жовтіють, зморщуються, в'януть один за іншим? Швидше за все рослини зазнали нападу шкідників або були вражені будь-якою хворобою. Різні шкідники, бактеріальні, вірусні та грибні хвороби огірків в теплиці або на відкритому ґрунті найчастіше є наслідком неправильного догляду за рослинами. Правила вирощування, наприклад, від надмірної вологості на листках, стеблах і плодах огірків може з'явитися борошниста роса, антракноз, біла гниль, а на коренях розвинеться коренева гниль. При зниженій вологості швидко розмножується павутинний кліщ, з бур'янів на огірки переходить баштанна попелиця, а якщо не міняти ґрунт перед посівом насіння, різні грибки і віруси перезимують в рослинних останках, і тоді боротьба з хворобами огірків не дасть ніякого результату. Більшості проблем можна уникнути, якщо дотримуватися основних правил вирощування огірків, проводити знезаражувальну обробку насіння перед посівом, дотримуватися сівозміни з іншими овочевими культурами і міняти ґрунт, підтримувати оптимальний рівень вологості в теплиці близько вісім нуль. Час від часу провітрюючи приміщення з рослинами, не допускати різких перепадів добових температур, поливати теплою водою, прополювати бур'яни, в міру їх появи підгодовувати огірки добривами. Найпоширеніші шкідники огірків. При вирощуванні огірків в теплицях і парниках часто можна спостерігати, як на листках з'являються білі або світло-жовті точки, а потім листя повністю покриваються плямами і, пожовкнувши, засихають. Сумнівів немає, на ваших рослинах оселився павутинний кліщ. Кліщ на огірках зустрічається досить часто. Він обплітає листя знизу ледве помітною павутинкою, проколює шкірку листа і випиває сік рослин. Помітити його неозброєним оком складно, оскільки розміри його тіла складають всього лише півміліметра. Для боротьби з павутинним кліщем слід зібрати уражені листя в відро і спалити їх або глибше закопати в землю. За вегетаційний період потрібно провести кілька обробок рослин різними інсектицидами – фосбецид, агравертін, фітоферм і т. Можна оприскувати рослини карбофосом. Особливо приділити увагу нижній частині листя, щоб павутинний кліщ на огірках не з'являвся. Рекомендується висаджувати розсаду в ранні терміни і постійно знищувати бур'яни навколо огірків. Огірки нарівні з гарбузами і кабачками вражає баштанна попелиця, маленька комаха до два м, з забарвленням від жовтого до темно-зеленого. Поселяється попелиця, як і кліщ на нижній частині листя, а також на квітках, зав'язях і пагонах, викликаючи скручування і засихання частин рослини, оскільки попелиця і її личинки зимують в рослинних залишках, переходячи з бур'янів на овочеві культури.
В першу чергу потрібно забезпечувати своєчасне знищення бур'янів, можна також зібрати сонечок, зимуючих під прілого листям, і запустити їх в теплицю. На огірках і помідорах також зустрічається білокрилка теплична, висмоктує сік з листя, тим самим їх пошкоджуючи. На цукристих виділеннях, залишених білокрилкою, утворюються сажисті гриби. В результаті листя чорніють і засихають. Не допустити появу білокрилки допоможе регулярне знищення бур'янів і обтягування квартирок і дверей марлею в один шар, уражені рослини оприскати чистою водою, промиваючи додатково нижню частину листя, де найчастіше накопичується велика кількість білокрилки. Після змиву шкідників розпушити ґрунт на пару сантиметрів. Хвороби огірків, їх прояв і методи боротьби. Огірки найчастіше піддаються грибним захворюванням, які можуть з року в рік зберігатися в рослинних рештках і швидко поширюватися на рослини при підвищенні вологості повітря. Тому для профілактики хвороб особливо важливо дотримуватися всі перераховані вище правила догляду за огірками. Найбільш поширені хвороби огірків – сіра гниль. У пазухах листків і в місцях розгалужень на стеблі утворюються великі сії або коричневі плями, а на плодах – сірий пухнастий наліт, з'являється безліч чоловічих квітів, пустоцвіти загнивають, таким чином вражаючи здорові стебла, уражені місця присипають золою, рослини провітрюють, полив тимчасово припиняють, якщо хвороба прогресує. Пошкоджені ділянки видаляють і спалюють, рекомендується вирощувати самозапильні сорти огірків і уникати загущеного посіву. Борошниста роса виникає на листках і стеблах у вигляді білястих або рудуватих плям. Уражені частини рослини припудрюють деревною золою або зовсім прибирають, можна оприскати огірки з усіх боків розчином коров'яку або колоїдної сірки, біла гниль коріння, листя, черешки, стебла і плоди покриваються білою грибницею, стають слизькими, загнивають, видаліть пошкоджені частини або присипте їх вапном пошумкою. Поширенню хвороби сприяє надмірна зволоженість ґрунту і повітря, слабка вентиляція, загущеність посадок, коренева гниль. На початку плодоношення близько коренів огірків утворюються окремі бурі плями, згодом зливаються в одне велике пляма, в результаті стебло загниває, відмирають коріння, захворювання посилено розвивається при перепадах температур і підвищеної вологості. Хворі місця слід підсушити, припудрити золою або крейдою. Поливайте тільки ґрунт навколо рослини, загиблі рослини потрібно викопати разом з грудкою землі, спалити, а лунку обробити мідним купоросом. Для профілактики кореневої гнилі необхідно дезінфікувати ґрунт, звичайна мозаїка, світло-зелені і темно-зелені плями, що з'явилися на листках, роблячи його гофрованим, мозаїчне забарвлення і здуття можуть також з'явитися на плодах, інфекція поширюється через бур'яни і заражені насіння.
Тому для посіву слід використовувати тільки оброблені насіння, бажано покупні, а не свої. Хворі рослини видаліть, а інвентар продезінфікувати в розчині хлорного вапна або марганцевокислого калію. Оливкова плямистість огірків на плодах проявляються бурі рідина, виникає хвороба в результаті поливу рослини повністю холодною водою від протягів і через високу вологість. Збудники хвороби зберігаються в уражених плодах і в рослинних відхоленні оливкової плямистості. Полив огірків припиніть на п'ять днів, оприскати рослини і плоди препаратом оксихом або бордоською рідиною розчин один. Рекомендується вибирати сорти, найбільш стійкі до цієї хвороби. Ви можете подивитися, як виглядають найпоширеніші хвороби огірків в картинках, відкривши вкладку з фотографіями. Своєчасне визначення симптомів допоможе не допустити поширення захворювання або шкідників на здорові рослини і збереже ваш урожай.